Україна теж готується до перемир'я, український народ готується до перемир'я. У нас побільшало число нападів на Т Ц К. От уже в Рівенській області і на Волині, і я з нетерпінням очікую, коли ж Т Ц К почнуть відкривати вогонь у відповідь. Це мало би хороший педагогічний ефект. Я думаю, вони бояться це робити, тому що візьми пристрель нападника і потім тебе просто знищать. Знищить начальство, знищить громадськість, знищить політичне керівництво, яке весь час має запобігати перед пришелепкуватими виборцями. Тих, хто нападають на Т Ц К, цих людей майже не арештовують. Рідкісні випадки, то всіх випускають, і я щось не чув, щоб кого-небудь довели до суду. Дуже хочеться створити ланку братства в Т Ц К для того, щоб якось підтягувати загальний рівень. Братство зараз воює, і за сьогоднішній день вколошкало десь близько десятка ванюшек, взяло кількох в полон. Це тільки за сьогодні. Я думаю, що для рядового братчика відмінності між ванюшкою на фронті і тією потворою, яка нападає на Т Ц К, немає. Натомість рефлекси у наших хлопців давно вироблені, і це правильні рефлекси. Якщо все-таки відбудеться перемир'я, то ми війдемо в сепаратну змову з бурятами, з ветеранами С В О. І будемо просувати програму, щоб в деякі райони Рівенщини, Волині та взагалі от всі такі проблемні в плані ставлення до Т Ц К регіони України, ну, бодай на тиждень запускати наших братів-бурятів. Там якісь жінки беруть участь в нападах на Т Ц К. Я думаю, що після того, як вони будуть зґвалтовані бурятами, як їхні хати будуть пограбовані, а чоловіки будуть розстріляні, можливо, їхнє ставлення до Т Ц К українського трошки зміниться.